Привіт, рада вас вітати. Подивимось, якими будуть для вас крайні дні вересня з 25 по 30. До чого вам треба підготуватись, на що звернути увагу. Розпочнемо ми з енергій кінця вересня і по всіх сферах життя. Особисте життя для левів, кар'єра, фінанси і ваш морально-психологічний стан. Так, налаштувались. Двійка жезлів і четвірка пентаклів. Так, тут у вас енергії пов'язані з тим, щоб, я назву так, просто збереження енергії, збереження ваших ресурсів, збереження вашої стабільності. Двійка жезлів – це от ми маємо якісь перед нами варіанти, і вони нам обидва подобаються, і ми поки що не хочемо вибирати якийсь конкретний, ми просто придивляємося. А може нам вдасться всіх обіграти і вибрати обидва. Тобто тут у вас, в принципі, прогнозовані такі спокійні енергії, в яких ви будете знаходитися до кінця вересня. Четвірка пентаклів – це наша зона комфорту, це те, що нам звичне, це те, що давно вже з нами, і ми не хочемо цього позбуватися. Тобто це вже якась серйозна велика частина нас, частина нашої рутини і нашого життя. Тобто тут у вас тиждень покликаний вас трошки, ну, знаєте, як слоумо, та? Тобто, так, заспокійся, нікуди не спіши, твоє залишиться з тобою, не роби різких рухів. Так, особисте життя, шестірка мечів. Так. Для тих, хто в нас самотній.
Ну, тут немає нового знайомства і, чесно кажучи, навіть натяку на нього. Чому? По цих картах вісьмірка мечів, п'ятірка мечів – це може бути застрягання в позиції жертви. Це може бути небажання вступати в нові стосунки, бо в попередніх вам зробили боляче, наприклад. Або ви проходили через зраду, через такі серйозні душевні муки, і вам на даному етапі легше, щоб себе, от свою душу і своє серце не піддавати болю знову, вам легше просто закритися від якихось нових любовних переживань. Для тих, хто в любовних трикутниках знаходиться з левів. Так. Тут іде робота над побудовою якогось спільного майбутнього. Особливо це актуально для тих, в кого є діти. Тобто тут для когось це буде бажанням зберегти сім'ю заради дітей. При тому, що по шестірці мечів поки що не зрозуміло, чи це хороша ідея, чи ні. Для тих, хто в нас в серйозних і стабільних стосунках. Так. Тут у вас цікаво, бо, знову ж таки, четвірка пентаклів. Намагатися по максимуму зберегти ваш союз, бо поки що не зовсім зрозуміло, як все буде розвиватися далі. Тобто, можливо, у вас трохи різні плани на майбутнє, або вам складно знайти якусь спільну мову стосовно якихось речей. Тобто тут, не знаю, можливо, навіть не зовсім чесним способом, але зберегти стабільність у вашій парі. Цікаво буде почитати зворотній зв'язок. Що я маю на увазі під нечесним способом, це щось недорозповісти. Десь, можливо, притримати коней, да? Тобто не бути прям таким же відкритим і чесним, просто заради того, щоб зберегти спокій внутрішньо. Робота. Так, тут у нас стабільно поки що. Зараз будемо дивитися для всіх, для тих, хто не працює.
Так, для тих, хто не працює, тут у вас болить вам те, що ви не реалізуєтесь якимось чином, але і щось змінювати поки що ви не можете або не хочете, бо лицар Пентаклів – це стабільність, він стоїть, він нікуди не їде на тому коні, він тримає пентакль і все в нього класно, він чекає, коли до нього прийдуть. Тобто тут вам може ятрити душу те, що ви не реалізуєте свій потенціал, але наразі стабільність для вас в якійсь мірі є більшою зоною комфорту. Для тих, хто в пошуку. Так. Цікаво, цікаво. Тут ви продовжуєте шлях, ви продовжуєте пошук тієї вакансії, там, де ви могли показати себе на максимум. І, можливо, це саме робота пов'язана з індивідуалізмом, тобто робота в колективі для вас, ну, не зовсім підходяща. Тобто вам би хотілося мати таке місце, де б ви могли себе проявити одноосібно, або, принаймні, більшість ваших обов'язків не були б пов'язані з командними процесами. Так. Ну так, тобто ви тут продовжуєте пошук тієї вакансії, яка б вам підійшла. Бо багато, багато підводних камінців вилазить, але ви їх дуже швидко виводите на чисту воду. Що я маю на увазі? На співбесіді одне, перший день стажування зовсім інше. І ви не погоджуєтесь на це. Так, для тих, хто в нас має свій бізнес або хто фрілансер. Так, тут успіх, успішний тиждень, що в одних, що в інших, багато спілкування. Ви відчуваєте себе переможцем, тобто класно закриваєте якісь офери, класно працюєте на результат. І, можливо, вам потрібна консультація, наприклад, для вашого бізнесу з якимось Тобто для вашого бізнесу тут перспективи шикарні. Для тих, хто працює сам на себе, теж багато оферів, багато спілкування, багато нових клієнтів і загалом стабільна ситуація. Також для когось це може бути звернення до нотаріуса, юриста, адвоката, кого завгодно, хто вам допоможе з бюрократичною частиною, з, можливо, якимись перевірками. Давайте рухатись далі. Фінанси. Так, по карті справедливість це рівноцінність, тобто доходи рівні розходам. Все чітко, <laughs> все чесно, все прозоро. Для тих, в кого був суд, це виграш по суду і отримання якихось дотацій, субсидій, будь-чого, на що ви претендували і що вам по праву належить. Ну так, тобто це багато роботи, можливо, кілька джерел заробітку, але загалом тут ситуація у вас стабільна. Так. Морально-психологічний стан, світ. Тут мені хотілося б прояснити, що саме це у левів значить. Так, ви перебуваєте тут в стані, коли вам дуже сильно хочеться почати щось спочатку, почати рухатись, почати взагалі кудись двигатись. Але по цій четвірці пентаклів, яка в нас є головною енергією наразі, вам рекомендують всі нові починання вже з жовтня. Тобто ці 5 днів для вас повинні пройти максимально в зоні комфорту. Але з оцим відчуттям внутрішнім, що ви готові до якогось нового для вас шляху, ви готові подивитись на світ по-новому, розпочати щось нове, піти від старого, та, от просто взяти, розвернутися спиною, більше ніколи не оглядатися, поїхати кудись. Можливо, вам давно цього не вистачало.
Підживити себе енергетично, можливо, через спілкування, через партнерство, через відчуття безпеки. Тобто тут я бачу якийсь внутрішній, не те щоб дисонанс, це просто коли душа вже бажає танцювати, та, але тілу ще треба час на те, щоб призвичаїтися до ритму. Але ця карта світ, вона мене тут дуже сильно радує тим, що це карта цілісності, це карта конкретності і розуміння, що я заслуговую на все найкраще. І я досягну цього. Переді мною стоять конкретні цілі. Яким чином я вже буду їх досягати, це вже інше питання. Цим ви будете займатися вже в жовтні, я таке відчуття маю. Але наразі тут би класно було сконцентруватись на питаннях партнерства. Емоції, активні дії, стабільність, партнерство. Колісниця не поїде лише з одним сфінксом. Для колісниці тут треба два сфінкса. І це може бути не обов'язково партнерство з кимось, це може бути ваше партнерство з собою. Тобто розглядати себе як свого ділового партнера або партнера по життю. Ставитися до себе так, якби ви ставилися до коханої людини. Це основна ваша задача, бо тут у вас вже план чіткий, він складений. Просто робити конкретні дії потрібно вже з початку жовтня. Дайте собі час. Не спішіть. Бачите? Зірка. Нові перспективи. Просто вам з холодним розумом потрібно підходити до цього всього. Можливо, для того, щоб охолодити цей ваш розум, вам потрібні ці 5 днів. А далі все піде як по маслу. Що ж, рада була подивитися з вами наступні 5 днів. Буду чекати на ваш зворотній зв'язок, на ваші лайки, коментарі, поширення. Дуже вам за це дякую. І до нових зустрічей, і до нових відео. Пока-пока, леви!